Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні звіт за моїм проєктом Pan Those Eyeshadows. У мене в проєкті беруть участь рефіли майже з усіх палітр тіней. Відповідно до моїх правил, з кожної палітри я обирала той відтінок, який відповідає місяцю року. Тобто, якщо минулий місяць був дванадцятий, то і рефіл з палітри я обирала дванадцятий. Ті рефіли, ті палетки, в яких по п'ять, шість, чотири рефіли, я об'єднувала в такі своєрідні кубки і обирала з них дванадцятий рефіл. І згідно з правил, якщо дванадцятий рефіл вже є з дном, то тоді я обираю тринадцятий рефіл в тих палітрах, де є тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, тобто наступний рефіл, який без дна. І таким чином в проєкті в мене брало участь десять відтінків, в яких я намагалась дійти до дна. Ми їх розглядали з вами <laughs> в минулому відео. Також я обрала три рефіли, які так звані рефіли на розхламлення, якими я мала скористатись щонайменше п'ять разів і визначити для себе, залишаються вони в мене чи ні. І ще чотири рефіли обирала, які я намагаюсь закінчити. Цілі, які я перед собою поставила минулого місяця на протязі року, закінчити щонайменше дванадцять рефілів, дійти до дна у двадцяти чотирьох рефілах і розхламити сорок вісім рефілів. Достатньо такі амбітні цілі. Але перш ніж ми перейдемо до звіту, я б хотіла зробити таку невеличку, скажімо, інвентаризацію тіней на початок року і порівняти з інвентаризацією, яка була три місяці тому на жовтень місяць. Отож, в жовтні місяці в мене було всього в колекції сто шістдесят два рефіли тіней, із них сорок п'ять рефілів з дном. І з них це було п'ять монотіней, в принципі, ті, які і залишились, ось три від L'Oreal, від Sephora та від Missha, і двадцять, перепрошую, <clears throat> п'ятнадцять палеток, тобто всього двадцять одиниць і сто шістдесят два рефіли, сорок п'ять з них з дном. І станом на сьогодні в мене так само п'ять однушок, але вже двадцять одна палітра і всього сто шістдесят шість рефілів тіней, тобто пройшло мою колекцію чотири рефіли, і сорок вісім з них з дном.
І давайте покажу <clears throat> палітру, яка в мене з'явилася в проєкті, в колекції. Це палетка від Lamel Celebrate Yourself. В Єві була акція один плюс один дорівнює три. Я купувала собі туш, підводку і <clears throat> не змогла відмовити, все ж таки придбала цю палітру. Ще я ці відтіночки не сводчила навіть, лише розпакувала. І, в принципі, <clears throat> не хочу поки сводчити, чому не знаю. Дійде до неї час, я буду нею користуватись. Я насводчилась в магазині, коли наважувалась на покупку. І тепер, власне, перейдемо до звіту. А, так, і п'ять однушок, і, відповідно, шістнадцять у мене палітр. Я почну, власне, з тих тіней, в яких я намагалася дійти до дна, і за грудень місяць мені вдалося дійти до дна лише в одному рефілі. І це ось цей рефіл з палітри Plain Jane дванадцятий. Дуже такий гарний фіолетовий відтінок. Я люблю такі фіолетові макіяжі взимку носити, восени взимку, тому він гарно мені зайшов і, як бачите, вдалося дійти до дна. І тепер мені залишилось дійти до дна в двадцяти трьох рефілах. Так, власне, з десяти рефілів дійти до дна лише в одному такі собі результати, але враховуючи, що я ще намагаюся закінчувати деякі рефіли, для мене цей результат шикарний. Хотілося б більше, але і так класно. Далі, <clears throat> з приводу рефілів, які я, власне, хочу розхламити. І також в мене тут є результат. Я обирала минулого разу три рефіли. Один з них був це ось цей е, білий. Не знаю, чи буде по ньому якийсь результат по використанню, але я скористалась ним його заслужених п'ять разів. Я використовувала для припудрювання повіки перед тим, як наносити більш такі темні тіні. І так, в такій якості можна його використовувати. І я могла б його використати і закінчити. Але в мене є більш підходящі для цього відтінки, тілесні, тому я прийняла рішення, що цей відтінок покидає проєкт. Я не буду виколупувати його з палітри, тому що, в принципі, я хотіла б позбутися від цієї всієї палітри.
Тому хай поки він живе тут, поки я прийму рішення з приводу інших, які відтінки залишу, кудись перенесу в іншу палітру, а які я розхламлю. Але в своєму блокноті сьогодні разом з вами я цей відтінок викреслю. І, власне, давайте зробимо це прямо зараз. Ось так виглядає мій блокнот, в якому замальовані всі тіні. Вони замальовані ще були трошечки раніше. І собі я відмічаю, яким кольором, коли зробила дно, який там використала або закінчила, використала або <laughs> розхламила. І, власне, розхламлення відмічаю сірим кольором. Це в нас була палітра Color Burst. І ось цей перший відтіночок з неї. Так, і можна було б порахувати, що вже не сто шістдесят шість, а сто шістдесят п'ять рефілів, але ж все ж таки станом на перше число їх було сто шістдесят шість. Ну, мій проєкт, мої правила, як хочу, так і граю. Далі, також в мене в проєкті брав участь рефіл з палітри Huda Beauty Ретроградний Меркурій. Так як у дванадцятому рефілі було дно, то я користувалася ось цим тринадцятим. Не знаю, чи буде по ньому <laughs> результат по фото, я все ж таки вставлю. Але фото я робила повністю всієї палітри. Зараз вам виріжу лише ось цей шматочок, щоб показати лише цей рефіл, <clears throat> тому якість фото буде посередньою. І цим відтінком я також чесно скористалася п'ять разів. Я не дійшла в ньому до дна, я, мабуть, більше ніж п'ять разів ним скористалася. І вирішила його розхламити. У мене є темні відтінки, які більш підходящі для затемнення, які більше мені подобаються, скажімо так. А цим відтінком я можу користуватися, але все ж таки він, трошки невдало зробила сводч, не ідеальний для мене. Мені важко трохи з ним працювати. Є в колекції відтінки, яким я надам перевагу, а цей е, я не хочу ним користуватися, тому від нього я позбудусь. Я думаю, що я або вийму рефіл, або розкришу тіні і на те місце щось, скажімо так, перепресую.
Але на даний час цей відтінок іде в розхламлення. І його ми з вами теж святково замалюємо. До дна не дійшла, але він розхламляється. І ми йдемо далі до наступних моїх результатів. І це, власне, стосується тих чотирьох рефілів, які я намагалася закінчити. Вони з палітри Норвіна. І ні, мені не вдалося їх закінчити. Це були відтінок Base, Incense, Celestial і Drama. Не вдалося мені закінчити ці рефіли. Так, у мене немає світла, я знімаю при ліхтарику, тому таке не дуже гарне освітлення, не дуже красива картинка. Не вдалося мені їх закінчити, але, як бачите, я вже на фінішній прямій, особливо з цими двома відтінками, навіть з цими трьома. З цим треба буде ще трошки погратися, а ці три вже, так скажімо, на грані. Я думаю, що після відео найближчим часом я їх перепресую, тому що я впевнена, що за цей місяць я використаю повністю і вже незручно набирати їх з рефілів. Псуються пензлики, <laughs> тому я їх перепресую. Я думаю, що я вставлю фото на минулий звіт і як вони виглядають на сьогодні, для того, щоб краще було видно, тому що якість відео сьогодні не дуже. В принципі, результатами я задоволена. Так, я не закінчила, але ось буквально ще місяць, і в мене вже буде три порожні баночки. Це супер. Що ж, це такі мої були результати за грудень місяць. А тепер давайте подивимося на відтінки, які будуть брати участь вже в січні. І ця палітра бере участь, з неї беруть участь відтінки на закінчення, я її відкладу. Почну з палітри Plain Jane. Саме вона була, е, надихнула мене на те, щоб почати цей проєкт саме з такими правилами, тому що тут дванадцять рефілів, вже в десятому було дно, і якраз в одинадцятому я дійшла до дна в одинадцятому відтінку і вирішила так іти далі. Тому <laughs> вона, я впевнена, що ця палітра за рік стане дірявою повністю у всіх рефілах. І перший рефіл ось такий, вже не фіолетовий, але такий рожевий.
Так як я намагалася закінчувати інші тіні, ці пролежували, тому якби я заради неї і розпочала цей проєкт саме з ось такими правилами. Далі палітра від Huda Beauty «Ретроградний Меркурій». Тут в першому рефілі вже є дно, це такий красивий рожевий відтіночок. І, відповідно, ми йдемо до тринадцятого відтінку, який ми розхламили, тому беремо чотирнадцятий. Тут є непогане таке заглиблення в цьому відтіночку, але у матових худи дійти до дна досить таки <laughs> складно. Але дивіться, як гарно ці відтіночки поєднуються між собою. Супер просто. Далі, наступна палітра Revolution Colorbox Roxy. Перший відтіночок ми вже, він вже з дном, і ми його з вами розхламили. Відповідно, йдемо тринадцятий відтінок. Він брав участь в проєкті і в минулому місяці, але не дійшли до нього руки. Мені здається, що я так жодного разу ним і не скористалася. У нього випав ще один шанс потрапити до цього проєкту. Наступний відтінок з цієї перепресованої моєї палітри. І тут в першому відтіночку немає дна. Це такий красивий червоний відтінок, він трошечки підкрашився в мене, тому думаю, що можна буде швидесенько в ньому дістатися дна. Ось така рожево-червона гама у нас вимальовується. До речі, вона була б актуальна більше, мабуть, в лютому, <laughs> ніж в січні, але ми йдемо далі. І наступна палітра Goddess від, хто це в нас? Alter Ego. В першому рефілі тут немає дна, є досить непогане заглиблення, відтінок називається Artemis. А красивий зелений відтінок. Чудово. Ось так він виглядає на свотчі. Як на мене, непогано. Знову ж таки, зелений і червоний, така новорічна різдвяна гамма. Далі наступний відтінок з палітри Наташа Денона I Need a Nude. І першому відтіночку тут немає дна, цей відтіночок називається Stone.
Базовий такий відтіночок для складки. Ідеальний взагалі для складки. Якщо це більш для того, щоб підправити тушовку, то це ідеальний відтіночок для складки. Не знаю, наскільки в мене вистачить часу, щоб і ним ще користуватися, тому що я закінчую відтінки з палітри Норвіна. Але думаю, що я все ж таки постараюся. Далі, знову ж таки, палітра Наташа Денона. І перший відтінок – це чорний. Не маю жодних надій, що я дійду в ньому до дна, але тут трошечки надкришився куточок, можливо, якщо копати саме в цьому місці, то вдасться дійти до дна. Його можна використовувати для того, щоб підтушовувати стрілочку, закріплювати олівчик. Не так часто чорний потрібен в макіяжі для мене, але все ж таки інколи потрібен, і давно я ним не користувалась, це буде <laughs> такий собі невеличкий челендж. І тепер у мене залишилися, власне, палітри, які я об'єдную в кубки. І, власне, це ось така моя перша кубка. І тут виходить п'ятнадцять рефілів, обираємо перший. І випадає, знову ж таки, красивий відтіночок для складки. Трошки тепліший, ніж попередній. Але два дуже схожих відтінки, скоріше за все, що я буду користуватися лише одним з них. В цьому є досить непогане заглиблення, але тут по два з половиною грами в кожному з рефілів. Наступна кубка, так цікава кубка. І тут випадає перший рефіл, і в ньому вже є дно, тому рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, в дванадцятому є, тринадцять, чотирнадцять, це той відтінок, який вже випадав мені в грудні, але так я й не дійшла в ньому до дна. В цьому і плюси цього проєкту, що можна переобирати, чи один і той самий відтінок може обирати, може випасти кілька разів, і тому У нього більше шансів, щоб дійшли в ньому до дна. Красивий жовтий відтіночок. Зараз зовсім на нього не сезон, але треба спробувати. І остання купка – це ось ця ламель і однушки. І сюди ж я й приєднаю ось цю палітрочку ламель. Я казала, що я рахую тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тому що тут хоч і нема рефілу, але це вакантне місце, перенести сюди якийсь відтінок. І тут також цей глітер я видалю, і сюди, можливо, щось перенесу. Зараз поки що першого рефілу немає, тому сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І виходить, що ми йдемо далі. тринадцять це буде ось цей красивий відтінок. Трошечки вже бачу, що ці тіні хочуть замилюватися, але дивіться, який він гарний. Красивий відтіночок з палітри Ламель. Ой, як він переливається, як він сяє. Ось в розфокусі зараз видно, наскільки це красиво. Власне, подивимось ще раз, це ці десять рефілів, які будуть брати участь в проєкті «Дійти до дна». І тепер потрібно обрати ще три рефіли, з приводу яких я буду робити висновки, розхламляти чи ні, претенденти на розхламлення. І сьогодні, не дивлячись на те, що ось ці дві палітри в мене повністю претенденти на розхламлення, за винятком деяких відтінків, вони досить таки яскраві. Мені здається, що більше на літо, на весну, на літо можна ними користуватися. Я беру відтінки з інших палітр. По-перше, це з палітри Hello Kitty. Це не рідний тут відтінок. Це перепресований відтінок з палітри Наташа Денона. І він для мене якийсь занадто теплий, занадто рудий. Я б хотіла з приводу нього зробити висновки.
І також ще два рефіли з палітри Norvina. Так як я намагаюся її закінчити, в мене є питання до ось цих двох рефілів. Цей для мене занадто такий сірий, холодний, а цей теж такий занадто, скажімо, рудий. Ще в мене є питання до цього рефілу, але ним я можу затемнювати, затемнювати, поки ним можу користуватися. Тому беру ці три рефіли. І також чотири рефіли, які йдуть на закінчення, це залишаються все ті ж відтіночки з цієї палітри. Я тут спробувала зробити свотчі, але вже дуже складно набирати тіні, навіть для того, щоб зробити свотч. І, в принципі, ось така гамма в мене вийшла на січень місяць. І такі в мене результати. Я б хотіла сказати, що на цьому в мене все, але місяць тому я почала також і парфумерний Project Pan і казала, що звіти по ньому буду показувати разом з декоративною косметикою. Але коли знімала звіт по декоративній косметиці, то забула показати, які в мене є результати. У мене є порожня пляшечка, це аромат від Avon Forever в рожевій ще версії, тому що зараз Always в рожевій версії, мені здається, взагалі, може, там все зовсім змінилось. Його була ось така кількість і десь третина пляшечки, і мені вдалося за місяць її закінчити. Кілька разів я користувалась іншими ароматами, а так майже щодня лише ним. Коли я вдома, я не користуюсь парфумом, лише на роботу. Тому ось, рахуйте, двадцять чотири дні, тому що інколи я виходжу по суботам, я закінчила ось таку кількість аромату. Ну, а тепер у мене на цьому <laughs> все. Я дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До нових зустрічей. Па-па!